Так, будь ласка, починаємо наш урок. Вибачте, не могла довго підключитися. Будь ласка, не гаємо часу, треба швиденько все встигнути, тому що у вас скоро вже буде інформатика. Так, будь ласка, отже, переходимо за посиланням. Ми е, почали е, вивчати новий розділ, так, організм людини. На минулому уроці ми з вами поговорили про шкіру. Ви запам'ятали, що шкіра – це зовнішній шар, так, людини, який захищає внутрішні органи від ушкоджень, спеки, холоду та, звичайно, хвороботворних організмів та вірусів. І ми запам'ятали, що за шкірою треба ретельно дбати і доглядати, дбати про її чистоту. Сьогодні ми поговоримо про опорно-рухову систему, дізнаємося, що таке опорна рухова система і як, як, чому вона необхідна нашому організму. Тому, будь ласка, ми починаємо одразу із повторення, із уже уроку, тому що немає часу на закріплення, на повторення. Я впевнена, що вдома ви самостійно це ще проговорите, повторите, що таке шкіра, чому вона важлива, взагалі, яку будову тіла має людина. Це обов'язково потрібно кожного разу перед уроками повторювати. Отже, що ж таке система органів? На початку ми уроку, на першому уроці з «Я досліджую світ» в цьому семестрі, ми говорили, що органи, які виконують спільну роботу, тобто сукупність усіх органів, які виконують спільну роботу, це у нас система наших органів. Так? Які ж ми знаємо на сьогоднішній день системи наших органів? От, наприклад, сьогодні ми знайомимося з вами з опорно-руховою системою. Сьогодні ми, от це у нас опорно-рухова система, до неї ми можемо відносити наш скелет. Також є у нас з вами дихальна, так, травна система, є у нас кровоносна система. Так? Ну, от з кожною системою органів ми будемо з вами на наших уроках ну, знайомитися, пізнавати і більш детальніше розбиратися. Сьогодні на уроці ми говоримо про опорно-рухову систему, що це таке, ми зараз будемо з вами дізнаватися. Ми знаємо з вами, що кожній людині властивий рух, ми рухаємося, так? І злагоджена робота наших кісток, наших м'язів дає людині змогу вставати, ходити, гратися, бігати, займатися спортом, взагалі працювати. Ми з вами знаємо, що кістки, вони утворюють скелет. Що ж таке скелет? Хто мені скаже? Що таке скелет? Це всі кістки людського тіла, правильно?
Це кістки людини.
Які з'єднані між собою. Давайте відкриємо наш підручник.
Скелет це
Давайте відкриємо наш підручник на сторіночці.
скелет це всі ку- е, кістки лю-
Будь ласка, давайте відкриємо сторіночку нашого підручника номер п'ятнадцять. І е, в нашому підручнику, дякую, Діма почав читати, визначення, що таке скелет. Скелет – це всі кістки людського тіла, які з'єднані між собою. І що ж входить до нашого скелета? Ми зараз з вами розглянемо на малюночку, який є у нас на екрані, який у вас є в підручничку. Отже, скелет – це головна, головна кістка, це голови, це у нас є череп, також у нас є грудна кістка, хребет, так, який з'єднує нашу голову із е, тазом, так, є у нас обов'язково ребра, які захищають наші, наше серце, легені від ушкоджень. Є у нас верхні кінцівки, це руки, так, звичайно, і нижні кінцівки, це обов'язково. Отже, скелет, він визначає форму тіла людини та слугує її опорою. І він захищає, звичайно, наше, наші внутрішні органи від травмування. Наприклад, головний мозок захищає череп, так? Легені, серце захищає грудна клітка і ребра. А, також у нас є верхні кінцівки, нижні кінцівки, таз, також, ну, вони є опорою для захисту наших внутрішніх з вами органів. Скажіть мені, будь ласка, яке б ті, який б, ну, давайте припустимо, уявимо, якби в нас не було скелета, який б, який би вигляд мало наше б тіло? Як желейка начебто, так, ми були б, якби не було скелета, ми б були без, без, без скелета, ми, Боже, хто там що присилає мені.
Да, да.
Ми б були начебто як желейки, і ми б не могли з вами повноцінно рухатися. Тому давайте подивимося, отже, перед вами є в нашому підручнику, я вивела на екран, перед вами є драглиста, жале, жалеподібна медуза, так, і вона, ось подивіться, це речовина виконує роль скелета в медузи.
Я Сергіївна.
Ось оця речовина, вона виконує роль скелета в медузи. Ми знаємо, що медуза, ну всі ж бачили медузу, вона складається така, як начебто водяна, правильно, але все одно вона, як меду, ми були б такі, як медуза, желейні, так? Тому ми бачимо, що скелет для людини – це дуже необхідна опора, дуже необхідна, ну, необхідність, тому що за допомогою скелета ми можемо з вами рухатися. І тобто скелет тримає що? Е, ну, нашу форму тіла, правильно? Е, нашу форму тіла. У скелеті людини розрізняють, ми вже побачили, кістки черепа, тулуба, кінцівок, тобто рук і ніг. Е, і Обов'язково, обов'язково скелет, от те, що ми тільки що з вами сказали, він визначає форму тіла людини і слугує її опорою. І ще раз повторюсь, якби не було скелету, ми були б такі, як наші, як медузка, правильно, як желейка. І скелет також захищає наше тіло від травмування, тобто ті ж наші внутрішні органи від травмування. Ну, це найголовніше, це те, що я ще раз повторюсь, головний мозок, легені, серце, так? Тому про це потрібно знати і, звичайно, про це потрібно пам'ятати. Пам'ятати. Отже, а давайте зараз з вами ще раз розглянемо малюночок нашого скелета і знайдемо вказані частини скелета на малюнку. Отже, дивіться, отже, от давайте, по-перше, ось оце наш череп. Давайте будемо одразу, ну, от, як би кажуть, мацати так на малюнку, спробуємо намацати у своєму тілі. Голова – це наш, наш череп, який захищає наш мозок, правильно? Далі, грудна клітка. Ось, коли ми ось тут трогаємо, ось оце в нас з вами грудна клітка. Так? Звичайно, ребра ми можемо під, під нашим, тобто намацати свої ребра, мацаємо, так? Відчуваєте ребра? Тобто це у нас, вони захищають нас від, ну, ребра, грудна клітка, вона захищає наші внутрішні органи. Далі, верхні кінцівки, тобто якщо ми мацаємо наші руки, так, ми знаємо, що вони складаються із кісток. Це у нас верхні кінцівки. Хребет ми можемо по спинці поводити, і ми відчуємо наш хребет, правильно? Ну і, звичайно, нижні кінцівки, нижні кінцівки – це у нас з вами наші ноги. Верхні кінцівки – руки, нижні кінцівки – ноги. Є у нас головний орган – це хребет, який з'єднує голову, так, із тазом. Таз – це у нас нижня частинка, так, нашого тіла. І за допомогою хребет, хребта ми можемо з вами рухатися. Ось оце все у нас є з вами органами руху. Органами руху, так, це скелет і пов'язаний між з ними нервами. Тобто цей скелет, не просто в нас вставили цей скелет, так, не просто в нас є цей скелет. За допомогою цього, ну, на цьому скелеті є ще м'язи, які допомагають рухатися нашим ручкам, ніжкам, голові крутитися. Так? Ось ці м'язи у нас присутні. За допомогою них ми можемо, звичайно, рухатися. Отже, органи руху – це скелет і пов'язані з ним м'язи. Тому що за допомогою скелету, просто скелет, він надає форму нашому тілу, правильно? А вже від того, як рухається скелет, ну, як рухається наш скелет в нас, в нашому організмі, цьому допомагають, звичайно, м'язи. Тому давайте зараз відкриємо сторіночку шістнадцять нашого підручничка.
Я Сергіївна,
Відкрити. Що?
от дивіться, я що вчора прийшов цю е, задачу сорок, сорок четверту. От дивіться, двадцять один каштан розділили порівну, да?
Глеб, скажи, будь ласка, який у нас зараз урок?
Ну, ти мене, звичайно, вибач, але у нас зараз о, я досліджую світ. Це те завдання, мені запитання можеш дада- задати після того, як у нас закінчиться урок. Добре? Обов'язково ми повернемося до твого запитання. Отже, сторіночка шістнадцята, будь ласка, е, органи руху, скелет і пов'язані з ним м'язи знайшли? Давайте зараз з вами прочитаємо параграф і що нам говориться в цьому параграфі. Будь ласка, Рінат починає читати із е, абзацу «Кістки черепа міцні». Зараз ми з вами дізнаємося про наші кістки більш детальніше, трішечки запам'ятаємо, будьте уважні, тому що далі будуть запитання та відповіді. Рінат починає читати, ми уважно слухаємо.
Кістки ч- черепа, черепа міцні й неру, нерухомі, мають різн, різну форму та розмір. Вони пов'язані між собою та уту- утворюють каркас скел- скелету тулуб, тул, тулуба, утворюють, утворюють ех, хребет, ре- ребра.
Угу. Скелет тулуба. Так.